Не знаєте, як смачно і незвично приготувати кабачок? А як щодо ПП-десерту, який не зашкодить вашій фігурі? Спробуйте шоколадний низькокалорійний брауні із кабачків. Кабачок подрібнюємо погружним блендером. Додаємо сюди яйця, дрібку солі, розтоплене вершкове масло. Додаємо стевію або цукор. В окремій мисці змішуємо рисове борошно, розпушувач і какао. І перемішуємо. Далі об'єднуємо сухі та рідкі інгредієнти. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Розрівнюємо і за бажанням посипаємо краплями шоколаду та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Такий десерт виходить із багатим шоколадним смаком та ніжною текстурою. Кабачок надає пирогу дивовижну соковитість і м'якість, залишаючись зовсім непомітним на смак. Ви ніколи не здогадаєтесь, що він там є.